Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, де ми досліджуємо різні цікаві, інколи, можливо, не дуже світи та історії. І сьогодні до мене на розбірчик або огляд, можна називати як хочеться, попала книга, яку мені порекомендувала моя дівчина, сказавши, що ця книга точно мені зайде, бо вона підходить під мої вподобання. І я не побоюся це сказати, книга ця досить сильно мене вразила і прям таки захопила. А саме це нове творіння, але зовсім не схоже на інші твори авторки Коллін Гувер, а саме роман Веріті. Я взагалі не знайомий з її творчістю, знаю лише, що вона писала більше по напрямку любовних романів, а Веріті — це вже її, так би мовити, експериментальний проєкт. Загалом роман позиціонується як психологічний трилер, хоча я б трохи розширив це трактування, а саме те, що роман цей можна вважати психологічним трилером з елементами драми, детективу, хорору і, можливо, трохи якогось темного роману. І коли ви послухаєте далі трохи про сюжет, то, думаю, зрозумієте, чому саме так я позиціоную цей роман по жанрах. В цілому ж, хто надумає прочитати цей роман, будьте готові до того, що поворотів подій, які вас подекуди будуть вражати, і ви не будете розуміти, що тут в біса відбувається, то, можливо, прихочете в якийсь момент читати від деяких досить таки напружених моментів, якщо ви досить емоційна людина. Що ж, інтриги я такої трохи нагнав, можна перейти до сюжету, а далі й до пояснень, чого варто прочитати цей роман. Я не буду дуже детально переказувати вам роман, залишу трохи інтриги, але від початку до кінця розповім про події, що тут відбуваються, тому будьте обережні, буде трохи спойлерів. В сюжет авторка занурює читача буквально з пилу в жару одразу в вогонь, щоб він не встиг навіть оговтатися і зрозуміти, що тут саме відбувається. Йому стало цікаво, чим же ж воно все закінчиться, а саме з перших речень, з першої сторінки головна героїня Лоуен переживає першу свою таку шокову ситуацію, що з нею станеться буквально перед нею. Чоловіка збиває авто, і хоч вона встигає закрити очі, щоб цього не бачити, вона чудово чує цей характерний звук тріску людських кісток, а згодом і відчуває своїм тілом, на яке попали чужі краплі крові. Її захоплюють бурні емоції, шоку, тривоги, вона переживає неймовірне емоційне потрясіння, що задає тон усьому подальшому сюжету. Не встигнувши оговтатись від цього, їй уже треба поспішати на зустріч, бо вона може запізнитися. Та виникає думка, як же в такому виді, в такому стані, власне, йти на цю зустріч, повністю заляпаний кров'ю та ще й в страшенному шоці.
А можливо, ця зустріч взагалі змінить повністю її життя. Як тоді на неї з'явитися в такому вигляді, виникає в неї таке питання. Та неочікувано для неї підходить чоловік, що запитує, чи все у неї добре, і хоч вона і старається робити вигляд, що все добре, що вона в порядку, вона нормально себе почуває, всередині у неї відбувається просто шалений шквал емоцій. Чоловік неочікувано для неї дуже її виручає, заводить її у вбиральню, що розмістилася в кафе, та, помітивши, що її сорочці кінець, віддає їй свою, в яку був одягнений. Після короткого діалогу Лоуен виходить з кафе в завеликій для неї чоловічій сорочці, вдихає аромат парфумів, що на ній залишається, та відчуває в цей момент певну безпеку попри дії, що відбулися з нею кілька хвилин тому назад буквально. Усвідомивши це відчуття, вона продовжила свій шлях на місце зустрічі. А саме то був великий фешенабельний готель, що виглядав неймовірно гарно і дуже звабливо сяяв на сонці. Вона увійшла всередину, там перевірили її документи, і вона піднялася на потрібний їй поверх до зали, власне, де мала відбуватися ця зустріч. Там вона одразу зустріла свого книжкового агента, якого не сильно рада була бачити, адже по сумісництву він також був її колишнім хлопцем. Та їх поєднували, скажімо так, не самі приємні спогади, хоча інколи в них наче все і було досить добре. Вона злилася на нього, бо її матір була при смерті, а він жодного разу навіть не додумався її запитати, як там вона і чи в неї все гаразд. Так ще й до того обдурив, бо зустріч мала відбутися пізніше, а він сказав їй навпаки, щоб вона було не запізнилася, а можливо, якби вона вийшла пізніше з дому, вона б і не застала цієї страшенної ситуації, вона б не пережила саме цього ранкового певного шоку від цієї ситуації, і все б, можливо, події склалися трохи інакше. Тим не менш, їй не хотілося бути поруч з ним, але він був чудовим агентом, тож відмовитись від його послуг було б не надто розумно. Та ось нарешті вона дочекалася початку зустрічі, і ця зустріч стане ключовим поворотом, що назавжди переверне її життя з ніг на голову. Але ж яке було здивування, коли вона побачила чоловіка, який віддав їй свою сорочку у вбиральні кафе, а тут він уже стоїть перед нею в новій сорочці, як один з головних учасників зустрічі. Вона здивована цим і не розуміє, випадковість це була, а може ні. Але в якомусь сенсі їй приємно його бачити. Їй роблять пропозицію, від якої вона, здається, не може відмовитися. Чоловік відомої письменниці Веріті Кроуфорд, що прославилася циклом дуже крутих романів, разом з видавництвом цих книг, пропонує їй дописати цикл книг через те, що Веріті з якоїсь причини, яку вони тримають під грифом секретно, не може дописати, власне, ці книги. А оскільки вона працює в схожому стилі, в схожому жанрі, могла б це зробити.
Та через непевність вона відмовляється від пропозиції, і тут стається те, чого вона не очікувала. Джеремі Кроуфорд, чоловік Веріті, залишається з нею наодинці та переконує її погодитися на цю пропозицію та нав'язати видавництву трохи інші умови, більш вигідні та привабливі для неї, на що Лоувен під впливом цього самого Джеремі Кроуфорда, який починає їй подобатися, погоджується на цю пропозицію. Вони домовляються, що як тільки Лоуен буде готова, вона могла б переїхати в дім Кроуфордів та розібрати деякі нотатки та записки з ідеями для книг, що писала Веріті, щоб зорієнтуватися, в якому напрямку їй працювати. Вони розходяться, і Лоуен іде додому, щоб все обдумати. Дома вона занурюється в думки та обдумує все, що з нею сталося та що відбувалося, власне, в її житті. Її мати була хвора і не так давно померла, тож останні декілька місяців, поки вона доглядала за нею, вона майже не виходила з дому і витратила майже всі кошти, що у неї були. Виплати по старих контрактах були мінімальні, їх вистачило б лише на те, щоб якось тягнути з кінці з кінцями. Мати не залишила їй по собі нічого, тож треба було вирішувати, що робити далі. Вона навіть задумувалася, чи мати думала, якщо вона дізнається, що вона взагалі нічого їй не залишить, чи вона не доглядатиме за нею. Хоча, як взагалі можна таке подумати? Вона ж її мати, вона все рівно за нею доглядала. Тож вона прийняла рішення їхати з квартири, зібрати кошти з останніх контрактів, звести речі в гараж, в якому вони б могли полежати, поки вона найме нову квартиру ближче до місця, де вона працюватиме. По новому контракту, власне. Коли вона вже це владнала, перевезла речі та подала заявку на нове житло, її дорога повела її до Кроуфордів, де і почнеться основна частина історії. Приймають її з порогу не надто привітно, син Кроуфордів Крю хлопає дверима прямо перед нею, через що він її вже не подобається з самого початку, власне, їхнього, так би мовити, короткого знайомства. Та вже згодом її зустрічає Джеремі і проводить невелику екскурсію будинком та показує кабінет Веріті, в якому цілими стосами розкладені різні нотатки та записи з думками та ідеями для книг, над якими вона буде працювати. Записані вони, власне, буквально на всьому, чому можна, від шматків туалетного паперу до якихось там листочків, уривків листочків чи щось такого. Ну, все, що попадало під руку, но в цьому Веріті могла щось написати цікаве. Джеремі пропонує їй залишитися у них, щоб познайомитися з усіма цими матеріалами та почати роботу над книгами. Оскільки житла у неї ще поки немає, бо її заявка ще розглядається, а з старої квартири Вона, відповідно, вже виїхала, вона погоджується, і Джеремі поселяє її у їхню з Веріті колишню спальню зі словами, що вона може почувати себе тут як удома. Та вона запевняє, що як тільки вона ознайомиться з матеріалами, то одразу ж поїде. Що, власне, буде зовсім не так. Далі ви це побачите. Щоб не гаяти часу, вона майже одразу йде в кабінет, щоб почати ознайомлюватись з творчістю та думками Веріті, адже поки вона добиралася до їхнього дому, послухала лише один з її романів, де події описуються надзвичайно яскраво зі сторони антагоніста. І описується там те все надзвичайно детально і яскраво, що її дуже вражає і навіть в якомусь сенсі лякає. Така дивна уява авторки. Такий хід думок і фантазії авторки в певному сенсі навіть можуть дуже сильно лякати, якийсь викликати страх, тому що ну як в голові людини може бути такі думки, хіба якщо вона дійсно сама по собі така є, тобто є прототипом цього персонажа, якого вона описує. Коли вона розбила всі ті файли, розібрала точніше всі ті файли в одній з шухляд, вона натикається на цікавий манускрипт, а саме автобіографію Веріті. Глибоко всередині вона розуміє, що не має права цього читати і ритись в її особистому житті, але так вона зможе краще її зрозуміти та зрозуміти, як і в якому стилі потрібно писати наступні книги циклу. Та після прочитання першого розділу їй стає страшно і тривожно через те, якою ж була Веріті Кроуфорд. Тож на якийсь час вона полишає читання манускрипту та, попри це все, він продовжує її манити і викликає в неї бажання читати далі. Поміж це, після декількох розмов з Джеремі вона дізнається, що Веріті потрапила в автокатастрофу та пошкодила мозок, і тепер вона ні на що не реагує, вона наче в якомусь певному трансі, тож їй наняли няньку, яка за нею доглядає усі дні, крім вихідних, а у вихідні вже нова інша нянька, в принципі, за нею теж стежить, хоча цим і більшості займається також і сам Джеремі. Тим не менш, цей факт її зовсім не тішить, адже декілька разів, коли Веріті вивозили на вулицю або в моментах, де вона з нею якось пересікалася, було відчуття, що вона за нею спостерігає за Лоуен. Хоча Джеремі запевняв, що вона не може цього зробити чисто фізично, а ще більше вражало те, скільки часу з нею проводив їхній син. Він майже постійно був в її кімнаті, грався там, говорив з нею. Незрозуміло як, тому що вона, по суті, не розмовляла і не могла розмовляти, але він засиджувався там подовго і говорив, що мати з ним розмовляє.
То, щоб ще краще зрозуміти, що ж собою являє Веріті, вона вирішує продовжити читання манускрипту, та чим далі вона дочитувала манускрипт, тим сильніше і тривожніше їй ставало. Їй щоразу то страшніше ставало, їй щораз страшніше ставало перебувати в цьому домі разом з Веріті, адже щораз то більше дивних подій ставалося пов'язаних з нею, що викликало у Лоуен шалену напругу і стрес. Попри це, вона поступово стала зближуватися з Джеремі та дізнається, що їхні з Веріті донечки не так давно померли, і це стало для них, а особливо для Джеремі, страшною травмою, після цього Лоумен ще більше захотілося продовжити читати манускрипт Веріті, де щораз то більше дізнається про її Джеремі сексуальне життя та про те, наскільки сильно вона ревнувала навіть Джеремі до їхніх ще ненароджених доньок, та якою ж насправді вона була. <clears throat> Веріті була зовсім не тою, яка могла здаватись на перший погляд. Вона була дуже дивною і загадковою особою. Подекуди Лоуен почала вважати, що вона психопатка, та на це були досить вагомі, так сказати, факти, які підтверджувалися, в принципі, в її манускрипті, який вона писала, тому це було не дивно, в цілому. Там описувалось, що вона помішана на Джеремі та настільки ревнувала його навіть до дітей, що робила спроби їх позбутися ще до того, як вони народилися. Лоуен стало зле від того, що вона прочитала, а коли вона почала помічати дивні ситуації навколо Веріті щоразу частіше, їй здалося, що вона сама вже помало божеволіє. І це було, в принципі, в якомусь сенсі так. То Крю говорить, що йому щось сказала мати, то вона бачить, як штори в кімнаті Веріті відсуваються, коли там нікого крім неї немає. Як жінка, яка майже ні на що не реагує, може щось таке робити. Лоуен знову починає мучити її походеньки в снах, тож вона попросила Джеремі встановити замок на двері і закривати його на ніч, щоб нічого собі чи комусь не заподіяти, і починає знову вживати сильні антидепресанти, щоб перешкодити цьому. Так, Лоуен ходила у снах, вона була сновидою і деколи творила дуже навіть дивні речі і дуже сильно шкодила собі. Та ці антидепресанти не діють, замок на дверях теж не спасає. І однієї ночі вона просинається в ліжку поруч з Веріті і в сльозах вибігає чим душ з кімнати, бо ця жінка лякає її і так, а те, що вона проснулася разом з нею в одному ліжку, це ще більше страшно.
Та її підхопив та обійняв Джеремі, який намагається її заспокоїти, та навіть разом з нею лягає в ліжко та якийсь час так і пролежить, щоб вона спокійно заснула. Від цього моменту вони починають все більше і більше зближуватись та відчувати дивну тягу одне до одного. Все дійшло до того, що вони майже переспали на дивані вітальні, та все обірвалося, коли Лоуен краєм ока побачила Веріті, що стояла на сходах та махала в її сторону кулаком. Ну ніфіга собі такий прикольчик, так? Джеремі перевірив її кімнату, але та спала і навіть, здається, не ворушилася. Та Лоуен була певна, що точно, ну прям 100% щось бачила. Вона бачила Веріті. Після цих подій вони майже не пересікалися, але вона продовжувала читати манускрипт, і чим далі вона його читала, тим більше усвідомлювала, що Веріті сама справжня психопатка, яка тільки може бути. І не заслуговує Джеремі як свого чоловіка, тому що він надто для неї хороший в якомусь певному сенсі, яким вважала Лоуен. Лоуен в певний момент старається переконати його, що він заслуговує кращого життя і може просто відправити її в спеціальну клініку, де про неї подбають, а йому заживеться легше і спокійніше. Спочатку він відмовляється, та через якийсь час все ж погоджується, що це хороша ідея і так буде краще, та не встигається до цього дійти, як граючись на кухні, поки Лоуен готувала бутерброди з арахісовою пастою, Крю теж захотілося, вона дала йому арахісову пасту і ножа, він якогось чуда вирішує пооблизувати ножа, хоча це досить небезпечно, і вона йому про це говорить, і в один момент протягує ножем між зубів та розрізає собі ясна. Лоуен кличе Джеремі, витягує ножа, і Джеремі змушений відвести його в лікарню до лікаря, а їй доведеться залишитися самій в домі з Веріті, що мало не доводить її до повного божевілля. Вона біжить в підвал та витягує звідти відеоняню і встановлює її в кімнаті Веріті, щоб переконатися в тому, що вона дійсно не рухається, а також паралельно дочитує останній розділ манускрипту і впевнюється в тому, що Веріті справжня психопатка на всі 100%. І це факт, тому що вона божевільна, ну, якщо вірити тому, що написано в манускрипті. Коли ж повертається Джеремі, вона йде на кухню, хоче зготувати кави, а коли вже повертається, кидає чашку з рук, хоче вихопити телефон, щоб зняти на відео те, що Веріті насправді може рухатися. Вона стоїть посеред кімнати на колінах і щось робить.
Але не встигає вона цього зробити, починає кликати Джеремі і геть розгублена старається його переконати в цьому, що його дружина насправді прикидується і вона може рухатися і може навіть розмовляти. Та він відмовляється в це вірити і хоче просто вигнати її з дому, та вона дістає свій козир. Вона дістає манускрипт Веріті та дає його Джеремі. Спочатку він запитує, звідки вона це взяла, а тоді вже бере його і береться до його прочитання. Коли він перечитує його, він впадає в певне шаленство та біжить в кімнату Веріті. В пориві злості він добивається того, щоб вона перестає прикидатися, а коли він це розуміє, вбиває її, а Лоуен, яка була свідком цього всього, підказує, як це краще зробити та яким способом, щоб не виникло підозр. Вона зробила це скоріше під впливом емоцій, ніж та від пережитого і вражень, які отримала від цього всього, що тут відбувалося, від цих всіх подій, від цього всього стресу. Також від прочитаного манускрипту Веріті вона теж почала в якомусь сенсі божеволіти, і зовсім їй вже стало погано, і вона вже досить такі дивні дії почала робити. Коли ж смерть Веріті підтвердили і списали на нещасний випадок, Лоуен продовжила жити в домі Кроуфордів та працювати над книгами, а їхні з Джеремі стосунки стали ще ближчими, бо вона завагітніла від нього та в якийсь момент дім настільки сильно став їх гнітити своєю атмосферою та відголосками подій, що там відбувалися, що вони вирішили його продати, щоб більше це не згадувати. Та переїхати, власне, жити в інше місто і заховатися від усіх, щоб ніхто такого також не дізнався про їхні стосунки і про те, що вона вагітна від нього і що у них буде дитина. І коли вони вже збиралися їхати, ні звідси, ні звідти Крю розповідає про таємну схованку Веріті, де він ховав свої малюнки. І там Лоуен знаходить листа, який перевертає все з ніг, всі події знову з ніг на голову. Так от, власне, я трошки там запутався в словах, воно там все перевертає з ніг на голову. Воно вже не знає, що правда, манускрипт чи лист, який розказує про те, що манускрипт – це просто вигадка, просто такий собі інструмент для прокачки навичок та фантазії письменників. Вона вже не знає, у що вірити, вона сумнівається у всьому та вирішує просто знищити листа, щоб ніхто, окрім неї, про нього, власне, і не дізнався. Тут заходить Джеремі і радісно усміхається, говорить, що ще трохи і у них буде дитина. Дитина тут може символізувати навіть в певному сенсі початок нового життя. А вже наостанок Лоуен задається питанням, на яке не знаходить відповіді. Що саме у всіх цих подіях, власне, правда?
Що ж, що загалом скажете про це все? Я багато чого, звісно, опустив, не розказав все супер в деталях, тому що це б зайняло дуже багато часу, бо кожна деталь тут відіграє значну роль. Та й забагато спойлерів було б, що не дуже цікаво, та й моя ціль не просто переказати повністю роман, а оглянути і розібрати його, чим же ж він цікавий або ні. Тому краще спробуйте прочитати і відчути, як воно було б в суцільному тексті роману. А якщо ви послухали мою розповідь і не розумієте, хто тут зло, а хто добро, тоді навіть прочитавши книгу, ви цього не збагнете. Це не тому, що ви погано вникали в сюжет чи ще щось, ні, зовсім ні. Сама по собі книга так побудована, що скільки б ви не гадали, ви не зрозумієте, хто винуватий, а хто ні. Більше того, наполовину, а то і більше всіх подій в романі, ви не зможете сказати, було воно так, чи було воно по-іншому, бо все тут змушує вас сумніватися у ваших висновках та думках. Тим не менш, щоб все це відчути, вам варто перечитати книгу від початку і до кінця. Людям, яким до вподоби такий жанр і ще не знайомі з даною книгою, таке точно зайде. Та й загалом, хто не цікавився ніколи такими книгами, зацініть роман, дійсно того вартий. До речі, вкину ще одну інтригу, в книзі ще присутній епілог, що покаже, що Джеремі теж не такий вже простий чувачок, хоча, якщо подумати, всі персонажі, які відіграють тут хоч якусь значну роль, мають різні, в певному сенсі, психологічні проблеми, і чим глибше ви зачитуєтеся, тим помітніше це стає, і цим книга зацікавлює ще більше і ще більше витримує інтригу. Тому кого зацікавило, ознайомтеся, буде цікаво. Якщо ж хтось уже читав книгу, діліться своїми враженнями в коментарях, буде цікаво почитати, а то я, звісно, міг би багато ще теорій тут нарозказувати, і деталей, загадок, і такого іншого, але тоді б це відео, напевно, вийшло б на декілька годин, бо, знову ж таки, розказувати можна тут багато, бо є про що, і враження після прочитання книги дуже потужні, і не відпустять вас так просто, і, звісно ж, оцінюйте це відео та підписуйтесь на канал, цим ви мотивуєте робити ще більше цікавого контенту. Тому велкам в коменти, ставте лайки, підписку і розписуйте ваші думки на рахунок цього всього. А якщо раптом комусь цікаво моя думка, що я на рахунок цього думаю, ось яких висновків, ну або припущень я дійшов, дочитавши книгу і обдумавши все, що в ній відбувається. Оскільки тут нема конкретно правильного фіналу і неможливо сказати точно, хто в чому винен, а хто ні, та й власне де тут захована правда, Та, дочитавши епілог книги, я прийшов до думки, що, скоріше за все, не знаю, чи саме це було задумкою авторки, але, скоріше всього, правда змішана з вигадками, а подекуди і дуже викривленим сприйняттям подій героями роману. Адже якщо ви уважно читали, в тому чи іншому епізоді, в той чи інший спосіб, десь тонкіше, десь більше в лоб, показують, що у персонажів не зовсім персонажі не зовсім ментально в нормі, у всіх них є якісь ментальні травми або ж хвороби, тому, думаю, як би хто це не сприймав, остаточно можна сказати одне: все надто викривлено і правда може бути як і у всьому, так і ні в чому одночасно. Кожна подія в цьому романі – це плацдарм для теорій, загадок та досліджень, яким ніколи не суджено знайти відповіді, а якщо хтось і знає відповідь, це авторка. І те лише в тому випадку, якщо вона свідомо розділяла під час написання, що буде правдою, а що буде вигадкою. Тим не менш, книга може послужити чудовою темою для дискусій, битв теорій. Спочатку я було повівся навіть на фінальне зізнання Веріті в листі, але після цікавої дискусії по цій книзі зі своєю дівчиною зрозумів, що все тут може бути як правдою, так і брехнею рівно настільки, наскільки мені захочеться в це вірити. Тож читайте хороші книги, дивіться цікаві фільми, серіали, дорами, аніме чи що там вам цікаво, грайте в хороші ігри та до нових зустрічей в інших не менш цікавих історіях та світах.